У наявності маємо таку круту сучасну модельку, це Samsung M тринадцять на шістдесят чотири гігабайти. Дуже класний корпус, він такий, ем, переливається і, е, не гладенький, а такий як рифлений. Дуже цікавий. А камера, бачите, ось так виглядає. По стану він ідеальний. Нагадую, шістдесят чотири гігабайти пам'яті. Ось так виглядає з іншої сторони, все ідеально. За додаткову оплату можемо вам наклеїти захисне скло на телефончик. Все працює. Швиденький такий телефончик, гарно працює по екрану. У наявності тільки однесенький. Відправляємо по передоплаті двісті гривень або ж повна оплата на карту новою поштою. Кого цікавить, пишіть нам у повідомлення. Дуже класний такий стильний варіант.